Ми продовжуємо серію репортажів, присвячених Міжнародному дню людей з інвалідністю. Сьогодні розповідаємо про кохання, яке поєднало схід і захід нашої країни. Вони відчули один одного серцем, адже мають проблеми із зором. Свій діагноз подружжя Нейметів не вважає особливістю і, незважаючи на поганий зір, мають активну життєву позицію. Про безбар'єрну історію кохання наш наступний сюжет.
Їх історія кохання розпочалась п'ять років тому із звичайного телефонного дзвінка. Марина зі станиці Луганської та Олександр з Ужгорода швидко знайшли спільну мову.
Марина сюди приїхала в Ужгород на семінар. Ми тут зустрілися, познайомилися вже і одружилися.
Насолоджуватися кожною хвилиною життя – це про Марину Сташину. Вона має дві вищі освіти, навчається в аспірантурі, проходила стажування у Верховній Раді, працює журналісткою в місцевому інтернет-виданні, активна громадська активістка. Цей перелік можна продовжувати ще довго. Дівчина зізнається, це зараз її особливість не перепона жити повноцінно, а ось в дитинстві морально було важко.
Звертали увагу, що це як вади, як це, що це недобре і, в принципі, що я не є повноцінним членом суспільства. Тому довелося йти за принципом або я їх, або вони мене. Я самостверджувалася в класі за рахунок навчання, так як це для мене було пріоритетним. Було дещо важко, але тим не менш, може, тому я зараз легко сприймаю будь-які вади здоров'я.
Марина проводить лекції для школярів початкових класів і розповідає їм про дітей, які мають особливі потреби.
Для того, щоб дітки навчилися сприймати, да, дітей з інвалідністю, ми маємо так чи інакше все рівно їх до того підготувати.
Олександр теж не скаржиться на життя. Нині навчається в Ужгородському університеті. За першою освітою – масажист. І вже сім років успішно працює у цій сфері. В Ужгородській міській лікарні Сашко – відома особистість.
Він не тільки хороший масажист, він співрозмовник хороший. Він розмовами так тебе розслабить, що каже, руками треба розслабляти. Роз, розмовою навіть вже розслабив, коли зайдеш до нього.
Я там така партія невелика, але я просто розумію, що вона ж того, що відходить, а де прийняти мати таку велику кількість людей.
Олександр навчався у звичайному дитячому садочку в Міжгір'ї. Та через прогресуючу вроджену ваду очей середню освіту здобувати довелося в Мукачівській спеціалізованій школі.
Та, трішечки важко було, бо все ж таки соціалізація проходила, ну, більш важчим способом за рахунок того, що це все ж таки інтернатний заклад.
Кохання поєднало цих двох молодих людей в Ужгороді. Тепер цьому місту подружжя віддячує своїм прагненням зробити його доступнішим для всіх. Своєю енергією заохочують і друзів.
Марина Сташина, моя бывшая студентка, которая переехала в Ужгород вот несколько лет назад.
Здесь у нее уже семья, ну, освоилась, мы с ней встретились, ну, и она меня вот познакомила со своими друзьями, ну, и как-то вот э, в- в- благодаря ей я включился в какую-то такую вот социальную жизнь.
Подружжя Неймет доводить, інвалідність не обмежує, обмежують стереотипи і мріють змінити ставлення оточуючих до таких, як вони.
І якщо ви все ж таки познайомитеся з такими людьми, протягнете їм руку, можливо, навіть не допомоги, а просто дружби якоїсь, взаєморозуміння, ви не будете розочаровані в такому знайомстві і дружбою з такими людьми.